Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Ярина. Сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 21 березня увесь день небо буде ясним, але ввечері погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, вночі плюс 1 градус. На Тернопільщині 21 березня з самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень 13 градусів тепла, вночі 1 градус морозу. Бажаю всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.